Здоровий спосіб життя. Здоровий спосіб життя – це спосіб життєдіяльності, спрямований на збереження та покращення здоров'я людей. Здоровий спосіб життя – це позитивні емоції. Це фізкультура та спорт. Це корисна їжа. Це особиста гігієна, миття рук з милом, чистення зубів та розчісування волосся. Це здоровий відпочинок. Це режим дня. Правильно організований режим дня – це неодмінна умова нормального фізичного розвитку дитини, зміцнення її здоров'я, підтримання високого рівня фізичної і розумової працездатності. Установлений режимом, певний режим життя сприяє нормальному перебігу всіх фізіологічних процесів в організмі. Фізично активне життя – це щоб ваші м'язи були міцними, ведіть активне життя. Грайте веселі ігри, рухливі ігри разом з друзями та батьками. Загартування – це дружба з сонцем, водою та повітрям. До заходів загартування належить дотримання режиму дня, раціональне харчування, щоденні прогулянки та провітрювання кімнати. Бути здоровим – це природне прагнення людини. Здоров'я означає не просто відсутність хвороб, а й фізичне, психічне та соціальне благополуччя. Тому будь завжди чистим. Живи за режимом дня. Займайся спортом. Люби спорт. Вживай у їжу фрукти та овочі. Правильно харчуйся.